Космос – це не просто простір між зірками, це місце, де закони логіки тануть у чорних дірах, а реальність виглядає як фантастичний роман. Готовий дізнатися факти, які змусять твою уяву вибухнути? Став вподобайку та підпишись на канал. Поїхали! У космосі може йти дощ із металу. На екзопланеті WASP-76b замість води випаровується метал, зокрема залізо. Вдень температура сягає понад 2400 градусів Цельсія, а вночі вона охолоджується і випадає у вигляді дощу. Залізний дощ звучить як сюжет фільму жахів, правда? У Чумацькому шляху більше зірок, ніж піщин піску на всіх пляжах Землі. На перший погляд це здається перебільшенням, але наука каже, тільки в нашій галактиці понад 200 мільярдів зірок, а у Всесвіті трильйони галактик. Ось це масштаби. Чорна діра може спотворювати час. Поблизу чорної діри час уповільнюється настільки, що хвилина для тебе може минути як година або навіть дні для когось на Землі. Це не фантастика, а явище, підтверджене загальною теорією відносності Ейнштейна. У космосі є гігантська хмара зі спиртом. Хмара G34,3 в сузір'ї Стрільця містить більше 10 квінтильйонів літрів етилового спирту. Але не поспішай розпаковувати келихи, вона розташована за 10 тисяч світлових років. Кількість зірок дорівнює кількості атомів у людському тілі. Так, приблизно 200 мільярдів атомів у нашому тілі і приблизно стільки зірок в галактиці. Ми буквально зроблені з зоряного пилу, як сказав Карл Саган. Людина відчуває запах космосу. Астронавти розповідають, що після виходу у відкритий космос їхні костюми пахнуть озоном, звареним металом або навіть паленим порохом. Несподівано, правда? У 1977 році на Землю прийшов сигнал ВАУ – радіосигнал з глибокого космосу тривалістю 72 секунди. Настільки здивував астрономів, що один із них підписав роздруківку ВАУ. До сьогодні ніхто точно не знає його походження. Космос – це тисячі запитань без відповідей. Кожен з цих фактів – це двері до ще глибших загадок. Ми лише почали торкатися поверхні тієї нескінченої історії, яка розгортається над нами. Можливо, колись саме ти знайдеш відповіді на одне із космічних питань або відкриєш нову таємницю, про яку ще ніхто не здогадувався. А поки просто підніми очі в небо і пам'ятай, десь там, серед зірок, уже чекає щось неймовірне.